Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія. Ласкаво прошу до подорожі по транзиту Меркурія по Овну. Меркурій залишив знак Риби і ввійшов до Овна 10 березня і пробуде там до 15 травня. Подорож Меркурія через Риби змусила нас звільнитися від прихильності до логіки, раціональності та звичних ментальних рамок. Цей транзит надихнув нас возз'єднатися зі своєю інтуїцією і поринути у царство почуттів та відчуттів. Меркурій – перша планета, яка починає новий цикл навколо зодіакального кола, приносячи свіжу енергію оновлення та нових починань, а також запрошуючи нас діяти відповідно до наших ідей та узгодити наші слова з нашими справами. І першими активуються наші думки. Вони виходять зі стану сну, мрійливості, фантазій та ілюзій, уповільненості. Після з'єднання з Нептуном у Рибах ще є вплив, посилена інтуїція, уява. Меркурій залишиться у Овні довше звичайного через майбутній ретроградний рух з 2 до 25 квітня. Вісник богів перейде до Тельця лише 15 травня. Меркурій в Овні найбільш актуальний для тих, хто народився з планетами кутових домах у кардинальних знаках, і особливо для людей з натальним Меркурієм в Овні, які переживають повернення Меркурія. Цей перехід знаменує собою сплеск інтелектуального динамізму та надихає побачити свою реальність через нову призму, прийняти нове сприйняття та перспективи та діяти відповідно до свого бачення. Меркурій в астрології має відношення до всього, що пов'язано із спілкуванням, навчанням, комерцією та вирішенням проблем, з документами, як ми вирішуємо повсякденні завдання, як ми думаємо та взаємодіємо з навколишнім середовищем, а також з тим, як ми логічно інтерпретуємо наш досвід. Транзити Меркурія відзначають зміни у нашому сприйнятті реальності, стилі спілкування та мислення, та розуміння себе, інших та світу навколо нас. Кожна планета, що переходить з Риб до Овна, знаменує собою енергетичний зсув, пов'язаний з індивідуалізацією, відродженням та оновленням. Починається новий цикл, і ми ніби народжуємося заново, як унікальні особистості, відокремлені від колективного емоційного тіла зі своїми унікальними бажаннями. Меркурій в Овні направляє бути більш прямими і наполегливими у спілкуванні, але при цьому не бути агресивними, нетактовними або різкими.
Транзит Меркурія по Овну допомагає поглянути на світ по-новому і надихне оновити спосіб мислення та сприйняття реальності. Також Меркурій в Овні мотивує бути сміливими в словах, думках і внутрішньому мовленні, даючи потужну енергію для роботи над наполегливістю та удосконаленням здатності висловлювати думки чітко та правдиво, а також прискорює думки, прискорить прийняття рішень і пробудить нас вимовляти вголос свої бажання та діяти відповідно до них. Закликає нас сміливо говорити правду та пам'ятати про те, як ми її доносимо. І поки Меркурій проходить по Овну, ми матимемо можливість говорити з одного боку імпульсивно чи необдумано, а з другого боку навчитися розуміти, коли потрібна пауза, коли треба реагувати швидко і довіряти своїй інтуїції. Під час цього транзиту ми можемо зіткнутися з великою кількістю суперечок та дискусій, які, якщо вести їх обережно та обдумано, можуть відкрити двері інтелектуальним проривам, кращому розумінні себе та інших, а також більш глибокій близькості до оточуючих. Девіз Меркурія в Овні «Чого думати? Стрибати треба!» Меркурій в Овні різко пробуджує мислення, допомагає легше вловлювати нові ідеї. Мова стає більш впевненою і наполегливою, з'являється азарт, іноді бажання перебити того, хто говорить, або сперечатися. У цей час простіше та швидше знаходити партнерів для нових проєктів. Спілкування активізується, при цьому хочеться говорити коротко, прямо та по справі. І в основному про себе та свої ідеї. Овен – знак особистої спрямованості. Співрозмовники можуть не надто слухати, а намагатися переключити увагу на себе. Встрявання у розмову також може бути. У результаті мова стає голоснішою, кожен намагається висловити свою думку, не надто прислухаючись до думки інших. У моменти розбіжностей можуть початися причіпки, грубість і критика, не помічаючи того, що зачіпаєте почуття інших людей. Люди, які не встигають за перебігом ваших міркувань, можуть дратувати. Рішення приймаються швидко та не завжди продумано. Хтось дорогою додому з роботи може різко зірватися у подорож. Багато зустрічей та поїздок можуть відбуватися без особливого планування. Прискорюється передача інформації, логістика, товарообіг.
Якщо виникла якась думка із спонуканням до дії, спробуйте досягти мети одним ривком. Як тільки Меркурій входить до Овна, він утворює секстиль із Плутоном у Водолії. Цей аспект 10 березня підтримає наші інтуїтивні здібності, полегшить розуміння психології та людської поведінки та усвідомлення справжніх мотивів інших людей і наших власних також. Гармонія Меркурія з Плутоном запрошує нас у глибоке дослідження того, що нами рухає і чому, і надихне змінити звичні способи мислення, мови та бачення нашої реальності. Енергії Плутона посилюють розумові процеси, допомагають приймати правильні рішення, посилюють винахідливість, здатність до концентрації уваги, проникливість і вміння докопатися до причин. При цьому допомагають побачити недосконалі думки і допоможуть їх трансформувати, відсікти всі непотрібні думки та переконання. 19 березня Меркурій з'єднується з висхідним лунним узлом. Поєднання з висхідним лунним узлом, а це вісь партнерства та шлях еволюції, покаже напрям розвитку інтелектуальних здібностей, навичок, комунікації та ораторської майстерності. У цей період будьте уважні до своїх думок, не створюйте негативних мислеобразів, думайте, говоріть про свої бажання в позитивному руслі. Закладіть позитивну карму на майбутній рік. Через майбутній ретроградний рух Меркурій зустрінеться з Хіроном три рази. Точні дати – 20 березня, 15 квітня та 7 травня. Перше з'єднання Меркурій-Хірон Північний вузол відбудеться 19-20 березня. Це як репетиція, яка покаже та підкаже основні теми, які виявляться під час ретроградного руху Меркурія та виходу його з петлі. І особливо важливо для тих, хто народився із натальним становищем біля цього градусу у кардинальних знаках. 16 градус Овна з Хіроном 19 градус Овна. У цей час увагу потрібно зосередити на ранах, пов'язаних із спілкуванням, навчанням та наполегливістю, над якими потрібно працювати, щоб рухатися до мети нашої душі. Друге з'єднання Меркурія і Хірона відбудеться, коли Меркурій буде ретроградний 15 квітня у 20 градусі Овна. Тут важливо спостерігати за тим, як ми можемо мимоволі заподіяти собі шкоду своїм власним розумом та думками, і в цей час переоцінити та коригувати мислення, спілкування, внутрішньої мови та ставлення до навчання. Третє та останнє з'єднання Меркурія з Хіроном відбудеться 7 травня у 22 градусі Овна і відкриває нам можливості вийти на новий рівень розуміння всього, що сталося за останні тижні та місяці.
Останнє з'єднання Меркурія та Хірона дозволить очистити старі моделі мислення та спілкування та відкриє двері для нового початку у відносинах з нашим розумом, у нашому внутрішньому діалозі, у наших зусиллях з навчання та у нашому спілкуванні з іншими людьми. Тут ми побачимо результат виконаної роботи і як він виглядатиме. 19 квітня, перебуваючи у ретроградному русі, Меркурій зустрінеться з Венерою в Овні у 18 градусі. Це з'єднання також підтримує наполегливе та пряме спілкування у відносинах, надихаючи нас говорити по суті. З'єднання на ретроградному русі допоможе змінити думку про відносини, оновити наші звички і спілкування на те, як ми ділимося іншими ідеями з партнерами, а також переглянути систему цінностей, краса мови, дипломатичність у спілкуванні. Але так як Меркурій ретроградний, можливе повернення у спілкуванні споживчої позиції, балакучість, плітки. Тому звертайте увагу на такі моменти. Майбутній ретроградний рух Меркурія через Овен і його три з'єднання з Хіроном принесуть нам багато можливостей для зцілення та зростання самосвідомості. Ці події дадуть нам змогу перебудувати існуючі звички спілкування та мислення. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми рідними та близькими. Пишіть коментарі, ваша думка важлива і має значення.